Усім привіт! Ми в Ужгороді. А це пекарня Дік. Тут можна гарно поснідати та перечекати годинку-другу до заселення. А ось і наше житло. Тільки зайшли. Так, це моя спальня буде. Тут так забавно, всі двері стекляні. <laughs> Телевізор. А куди вигляд з вікна? Ну так, <laughs> просто на стіну. <laughs> Може, ну тут таке ліжко гарне, але тут є ще одна спальня. Може, там вид краще з вікна. О, ні, тут ще гірше, ніж там. Кухня наша. Прикольне крісло. Ну і основне тераса. Дивимося себе по телеку і запікаємо курочку на обід. Сьогодні вже другий день, як ми в Ужгороді. На перший день нічого не знімала, не показувала, чисто знайомилися з містом, відпочивали після довгої дороги. Ось, і зараз плануємо йти в Ужгородський замок, він знаходиться в центрі, та в Скансен. Скансен – музей народної архітектури та побуту під відкритим небом. Територія нашого будинку. Ми жили на вулиці Добрянського, що поруч з центром, тому до замку йти було недовго. Ужгородський замок знаходиться на самій вершині замкової гори та гордо височіє над історичним серцем міста Ужгород. Замок, яким ми бачимо його сьогодні, був спланований італійськими майстрами з планування захисних укріплень в період правління італійської династії Другетів, яка отримала замок в якості подарунку від угорського короля ще у XIV столітті. Дегустаційний зал в підвалах замку – це вишуканий інтер'єр в стилі середньовіччя та збережена атмосфера. Але найголовнішою перевагою, безперечно, є колекція кращих закарпатських вин.
А поки маман грає в лицаря, я покажу вам, що знаходиться всередині. У палаці нараховується понад 40 приміщень.
Працювали на замку. Тобто в одному там районі, який зараз є Радванка, там, наприклад, корони. Тою, якою коронували першого угорського короля, який став святим для них. І було таке, що оригінал цієї корони 4 місяці майже переховували у стінах Мукачівського замку палацу. Це коли були наполеонівські війни.
Найбільший зал замку, так званий лицарський, що знаходиться на другому поверсі, було перетворено на внутрішню каплицю.
Була колись крамниця Кирила Фунданича, ось така є вивіска з іншого боку. Кирил або Цирил Фунданич, торговля колоніальним товаром. І, власне, з однієї з крамниць, яку потім розбили, тому що мали її зберегти, але це вже корупційна інша історія, передали от якраз ваги старі і касовий апарат.
Також можна спуститися у підземелля замку, де є безкоштовна частина, в якій не було світла, та частина, де потрібно доплачувати. На території замку була гарна оглядова, з якої можна побачити прекрасні схили Карпат. Виходимо з замку та йдемо на обід у ресторан «Угорський дворик». Він відразу поруч біля замку. Ця приватна вілла побудована за часів Австро-Угорщини. Заклад поділено на три зали – Відень, Будапешт та Ужгород. Меню ресторану пропонує австро-угорську кухню з нотками Закарпаття. Безумовно, фішкою закладу є панорамний вид на замок. Мама замовила собі традиційну угорську страву боб-гуляш, я замовила качку з капустою, також куштували картопельку з бринзою, пили коктейлі та взяли десерти. Гарячі страви були дуже смачні, а ось десерт мене зовсім не вразив.
Музей народної архітектури розташований поряд із замком та є одним з перших музеїв просто неба в Україні. Планування експозиції музею співставлене з географічною картою Закарпаття. Пропоную переміститися в старовину та насолодитися живописно розкиданими хатинками.
Мене мати, як зоря, рано заміж отдала, й у велику сім'ю, в чужу дальню сторону. О, велика сім'я, вся вечеряти сіда, а мене молоду й посилають по воду.
У селі можна побачити школу, яка є прикладом народного будівництва другої половини 19 століття. У ній є клас, в якому займалися діти. Тут усе залишилось на своїх місцях. На особливу увагу заслуговує церква з села Шелестово Мукачівського району. Їй майже 250 років. З Мукачева її перевезли у 1929 році. Центральне місце в інтер'єрі займає чотириярусний іконостас, змонтований з ікон 17-18 століття, які є цінними зразками народного живопису. Храм працює, тож увійти, щоб помолитися, може кожен. Першу на Закарпатті алею пальм висадили на вулиці Баб'яка. Пальми висадила будівельна компанія, яка поруч розбудовує житловий комплекс. Зараз це місце є центром паломництва не тільки туристів, а й містян. Саме час розповісти про центр. Без сумніву, найкраща сакральна архітектурна пам'ятка міста – Хрестовоздвиженський собор.
Але туди ми не йдемо, бо йдемо ми в одноіменну кондитерську Штефаньо, яка носить ім'я кондитера, що створив солодку візитівку Ужгорода, яку ми, власне, прийшли скуштувати. Я знала, що торт Ужгород сподобається моїй мамі, бо вона полюбляє бізе та згущене молоко. Я ж, в свою чергу, взяла собі крем-брюле. Не можу похизуватися тим, що куштувала їх багато, але це, яке було одним з двох, було найсмачнішим. Підкріпилися та вирушаємо далі вулицею Корзо. На початку 2000-х це було дуже занедбане місце, де жили безхатьки та миші. Зараз це звичний стильний провулок Гірчичне зерно у центрі Ужгорода. Цей провулок є прикладом громадської дії та бажання змінити світ. Гірчичне зерно – образ старого європейського центру з тихими крамничками. І ось нарешті ми виходимо на набережну.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that the
Добрий ранок! Сьогодні прокинулися, добренько поспали, відпочили і вже збираємося йти гуляти.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
The DOORS доволі атмосферне місце для молоді, напевно. Ціни тут невисокі, поїсти тут вам особливо не вдасться, у меню всього декілька страв, також є вина і гарна музика. І ми плавно переміщаємось в філармонію.
Перед вами угорська група виконавців середньовічної музики. І це заключний концерт фестивалю барокової музики. Слово послу Угорщини!
Tisztelettel és nagy szeretettel köszöntöm Önöket Magyarország ungvári főkonzulátusa és Bacskai József főkonzul úr nevében is.
Усім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки. Побачимося у наступному відео.